Всім доброго ранку, міцного здоров'я. Сьогодні сонячний прекрасний день. І знову ми снідаємо з нашим Елев8. Ось беремо елевочку. Ось беремо елевочку. Снідаємо. Беремо елевочку мамі. Да. Кладемо її. І снідаємо. У нас поліпшується стан. Ми розуміємо, да? Скажи, мама. Мама, ти кушать будеш? Кушать будеш? Мама. З прийомом Елева вже з липня місяця того року мама стала більше розуміти і більше понімати. Іноді деякі слова вертаються. Все, всім гарного дня, всім хай щастить, любові, весни і щастя.